Вітаю вас, друзі, з Новим роком, з Різдвом, з усіма святами, і з Томасом так само. Життя продовжується, і зараз я хочу декілька слів вам розповісти, такий невеликий лікбез зробити, лікнеп українською мовою, правильно, стосовно того, чому реформа, так звана житлово-комунальне господарство, зайшла не туди, і як ми разом з вами, в першу чергу, будемо її спрямовувати в правильне русло. В першу чергу, хотів би декілька принципових речей, щоб ви зрозуміли. Ми з вами стали власниками, верніше співвласниками багатоквартирного будинку після процесу приватизації квартир, який розпочався в дев'яносто другому році. Відповідно, ми отримали у співвласність і наші будинки. Власність зобов'язує в першу чергу утримувати своє майно в належному стані і не створювати загроз, перешкод для інших людей, громадян, співвласників і структур. Саме тому довгий час, згідно з законом про житлово-комунальні послуги, була затверджена так звана послуга з утримання будинку та прибудинкової території, яку ми з вами сплачували, і яка, власне кажучи, мала надаватися за певними стандартами. Ці стандарти були викладені в наказі Державного комітету житлово-комунального господарства, який я очолював на той час в дві тисячі п'ятому році. Це наказ сімдесят шість. Це от такий от ось от потужний документ за товщиною, де є чіткий перелік того, як кожна підпослуга, бо ця послуга колись складалася з двадцяти, потім з вісімнадцяти, там зараз шістнадцяти підпослуг, як кожна послуга має надаватися, які мають бути стандарти надання цієї послуги, і як, власне кажучи, дуже чітко регламенти були всі ці прописані. Відповідно, на підставі цього наказу сімдесят шостого була розроблена постанова вісімсот шістдесят дев'ята про єдиний порядок ціноутворення на житлово-комунальні послуги, в якому в тому числі, окрім послуг на тепло, на теплопостачання, на гаряче водопостачання, на холодне водопостачання і водовідведення, була затверджена, як же розраховується оцей тариф, який ви зазвичай ми з вами називаємо квартплатою. Тобто це не квартплата насправді, це тариф на послугу був утримання будинку і прибудинкової території. І головним елементом цього тарифу було те, що не тільки витрати комунальників розраховувались, які вони мусять понести на надання цієї послуги за стандартом, підкреслюю, за стандартом, але в знаменнику дробі обов'язково мала би бути або площа, житлова площа будинку, яка береться з технічного паспорту, або площа прибудинкової території, яка, власне кажучи, нам відведена за тим чи іншим документом.
То окрема дискусія, за яким документом і яка це є, в які межі цієї прибудинкової території, в будь-якому випадку звертаю увагу, що згідно з законами України, згідно з постановою вісімсот шістдесят дев'ять, прибудинкова територія – це є земельна ділянка, яка відведена на підставі містобудівної та землевпорядної документації. Оце головне, розумієте? Мають бути документи, які визначають, чия це земельна ділянка і які її межі. Далі логіка наша, моя як міністра, який впроваджував цю реформу, починаючи з дві тисячі п'ятого, а потім дві тисячі восьмого як міністр, полягала в тому. Комунальники, компанії, ЖЕКи, керуючі дирекції, як завгодно їх назвіть, вони були зобов'язані з нами, з вами укласти індивідуальний письмовий, підкреслюю, письмовий договір, додатком до якого мали би бути документи, технічний паспорт на будинок, документи на прибудинкову територію, калькуляції на кожну підпослугу і на загальну послугу, і додатки, акти, форми акти претензій на перерахунок у випадку ненадання якісно тієї чи іншої послуги. Це була головна мета – загнати комунальників в договірні стосунки для того, щоб вони перед вами, замовниками цієї послуги, звітували за її якість, за її інші характеристики і, головне, за її ціну. Саме для того я, як міністр, за допомогою уряду Тимошенка в дев'ятому році видали постанову, яка затверджувала порядок проведення слухань і обговорення оцього так званого тарифу. Натомість, з десятого року, коли, на жаль, змінився хід логічний розвитку України, перше, що зробив уряд, скасував ці громадські слухання, публічне обговорення цього тарифу. Ну, логіка зрозуміла, да? Ми не будемо з вами нічого обговорювати, ми вам будемо доводити тариф, який ми будемо встановлювати. Ну, в Києві це ка ем де а встановлював, там пан Яструбинський, інші там керівники житлово-комунальної сфери, які звикли до іншого, перетворити цю послугу в постійне джерело надходжень з наших кишеней, з кишені бюджету, і подальше ці гроші от десь зникали. Бо в мене от головна пропозиція і питання до вас. Скажіть, будь ласка, а ви вірите, що ці гроші, які ми з вами сплачували в тарифи останні роки, що вони поверталися в наш будинок? Ви вірите в цей полив, в ці поточні ремонти, в ті прибирання за регламентом, в інші послуги, дератизація, дезінсекція? Вірите чи ні?
Я думаю, що дев'яносто дев'ять відсотків розуміють, що не вірять і правильно робите. А тепер інше питання. А куди ж дівалися ці гроші? Я вам відкрию таємницю. Це було постійний, колосальний потік грошей, і з якого величезна частина, ну, будинків не потрапляла, і це рано чи пізно, мабуть, або слідчі органи, або вже історія скаже, хто ж роздерибанив ці гроші. Я можу сказати одне. Ті, хто керував житлово-комунальним господарством Києва останні роки, районів, в тому числі Шевченківського району, і ті, хто цю монополію після Майдану, після приходу нової влади не тільки не зруйнували, а вони ще більше її підсилили. Нагадую вам, в дві тисячі чотирнадцятому році пройшла реформа в лапках, згідно з якої сто сорок чотири ЖЕКи київських було укрупнення, вони перетворилися в десять монопольних керуючих дирекцій районних, які, власне кажучи, стали гіпермонополіями, і завдання у кожної одне. Це величезний потік грошей з киян за житлово-комунальну цю послугу спрямовувати рівно за, за своєю адресою. І ділити її ні в якому разі не е, під контролем і без е, залучення нас з вами як платників цієї послуги. Саме проти цієї монополії ми пішли в суд четвертого нуль сьомого сімнадцятого року як спілка власників житла. І головна наша була вимога – це те, що вона незаконно порахована, що вона порушує чинне законодавство і що треба скасовувати розпорядження пана Кличка номер шістсот шістдесят вісім. Його було скасовано рівно через рік шостого нуль сьомого вісімнадцятого року і двадцять першого грудня цього року апеляційний суд не задовольнив скаргу ка ем де а і лишив в силі рішення суду першої інстанції. Що з цього? Перше, що я вас інформую. Тарифи, які були введені Кличком та його адміністрацією півтора роки тому, сьогодні не чинні, це тариф на утримання будинків і прибудинкової території, діє відповідно розпорядження номер чотириста сорок два від двадцять другого травня дві тисячі п'ятнадцятого року. Ось це розпорядження діє, і згідно з яким нам з вами мають виставлятися старі тарифи. Тепер пояснюю, якщо вам прийде найближчим часом платіж за утримання будинків і прибудинкової території із неперерахованими тарифами, не платіть ні в якому разі. Ви пишете заяву, форма цієї заяви прямо зараз найшвидшим часом буде розміщена у мене на сторінках, на сторінках спілки власників житла, де ви просите перерахувати за останній місяць згідно з рішенням суду. І друга частина заяви – це ви просите зробити перерахунок за весь термін дії шістсот шістдесят восьмої постанови. От саме це перший крок, який я вам пропоную зробити. І останнє.
Не вірте ніякому провокатору, навіть якщо він знаходиться на посаді або працівника ка ем де а, або позаштатного радника, або інших радників. Не вірте, що спілка власників житла виступає за колапс в сфері Ж К Г і виступає проти двірників і хоче позбавити їх грошей. Все рівно, діаметрально наоборот. Мова йде про те, що ті гроші, які з нас додатково витягуються за останні півтора роки, за моїми підрахунками, це півтора мільярди гривень було стягнуто з киян. Якщо ви думаєте, що вони пішли або на двірників, або на ремонти вам поточні, або на сантехніків, на, на майстрів, то ви помиляєтесь дуже сильно. Левова частка їх була витягнута, по суті справи, через непрозорі схеми. І саме тому ми, в першу чергу, з вами зацікавлені, щоб наші гроші йшли не на шахрайські схеми, і не на управлінський апарат, і не на працюючі диспетчерські або гіоци, які стягують кожні додаткові гроші з цього тарифу. А ми зацікавлені в одному, щоб ці гроші заходили в наші будинки, в першу чергу на поточні ремонти, і щоб ми контролювали кожну копійку з цього нашого тарифу, з кожного платежу. А це можна зробити виключно, коли у нас є А. Договір, Б. Є чітке визначення і розуміння, за які метри житлової площі, за які метри прибудинкової території ми з вами платимо, і чи прибирають їх, чи там тримають в належному стані, чи ні. І останнє, звертаю вашу увагу. В резолюції суду було чітко зазначено, що ка ем де а і керуючі дирекції не подали в якості доказів своєї правоти первинну документацію. По переважній більшості будинків немає технічних паспортів, але є технічні паспорти часів Радянського Союзу. А стосовно прибудинкової території, взагалі по жодному будинку фактично із восьми з половиною тисяч не надано цієї землевпорядної документації. І тому постає головне питання. А чия це прибудинкова територія? Вона наша? Тоді, мабуть, ми мусимо платити за її утримання. Якщо вона не наша, а міста, то тоді, мабуть, місто мусить платити за утримання своєї території. Якщо місто хоче, щоб ми на себе взяли, то тоді це має бути не наш обов'язок, а виключно добровільна наша згода. І тоді в цьому договорі має бути умови, на яких ми беремося прибирати, там, утримати цю територію, але точно вона тоді має інший статус мати, хід такої доброї волі до міської влади, ніж наш обов'язок. Оце головний мотив, який я вам хочу, щоб ви зрозуміли. Бо статус Міжбудинкових проїздів, тротуарів, навіть цієї прибудинкової території нічим не відрізняється від статусу Хрещатика, або статусу Грушевського, або вулиці Лаврської, яка поруч проходить, бо вони належать місту. І місто має утримувати це за рахунок податків міського бюджету, в який ми з вами, як кияни, є основними платниками податків.
Це типовий печерський дворик. Бачите, тут раз, два, три, чотири будинки. Це якась, немов би, їх прибудинкова територія, яку я вважаю, що вона не їх і вона не прибудинкова, бо я, як казав, немає на неї документації. Вона міська. Ми платимо податки, і я переконаний, що от ми з вами знаходимося тут зараз міжбудинковий проїзд. По ньому їздять машини всіх киян, умовно кажучи. І навіть там по якійсь промисловій, бачите, база якась. Скажіть мені, будь ласка, з якого біса мешканці цих будинків мають платити за утримання перше цього проїзду? Якби ви побачили, що там під кригою, ви б побачили там суцільні ями, що там ніхто кінь не валявся, а вони платять за, за асфальтування і все це. І навіть за розчищення вони сплатили, а роботи реальні де-факто по розчищенню ніякі не зроблені. Статус цього міжбудинкового проїзду нічим не відрізняється від статусу вулиці Лаврської. Воно належить громаді і управляється міською радою і через ка ем де а. Поясніть мені, будь ласка, якщо воно належить місту, чому воно включається в плату за утримання прибудинкової території? Покажіть документи, де написано, що воно наше. Ну, проста банальна логіка, але коли я намагався і намагався керівництву ка ем де а її пояснити, вони кажуть, що я, ну, я що щось не те, що я з космосу прилетів. У мене бажання їх в космос відправити, так само, як і їх попередніх. Ви можете подивитися на розчищені так звані прибудинкові території там, між будинками, ви можете подивитися на інші там майданчики. І я думаю, що таку картинку може, можна сьогодні знайти практично, ну, в переважній більшості, як київських е, двориків, так і по всій Україні. Ну, люди, що я вам можу сказати? Самі визначайтеся, самі визначайтеся, платити чи не платити. Я особисто платити за це не збираюсь і вас навчу, якщо ви хочете відстоювати свої права. Дякую.
От така логіка моя, як Олексія Кучеренка, голови спілки власників житла. Я готовий дискутувати, але я вважаю, що переважно і сподіваюся, що переважна більшість все ж таки зрозуміє. І давайте захищати свої права. Не ведіться на незаконні дії керуючих дирекцій та Київської міської державної адміністрації. Дякую за увагу. З вами був Олексій Кучеренко.